Наступна команда на цій сцені. Е, Зустрічайте, команда зі Львова. Щось з чимось.
Добрий вечір. Ми найпозитивніша команда «Щось з чимось». Дос- достатньо позитиву. Взагалі, ми команда з Львівської області. Я зі Львова, Віктор з області. Спонсор нашого виступу – дешевий басейн «Калюжа». Дешевий басейн «Калюжа».
Поплили.
Це Віктор. І він озвучує вибухи в малобюджетних українських бойовиках.
Бабах.
Мене звати Олександр. І я закінчив військову кафедру.
Ліворуч, інша ліворуч. Відставити.
Окей, team, let's go.
Олександре, відгадай загадку, де найкращі тусовки?
В горах.
Вірно. Отож, ситуація в тибетському монастирі.
Я посвячую тебе у великий сан, о монах.
У який сан, о вчителю?
У Санта-Клаус!
Хо-хо-хо! Merry Christmas! Олександре, дивись, як здорово та незалежно виглядають в небі наші українські пілоти.
Так, їм би ще літак.
Отож, історія із журналу «Чоловіки теж плачуть».
Коли я дізнався, що моя дружина покинула мене, мене вигнали з роботи. Я подумав, життя втратило сенс. І стоячи на краю підвіконня, мені приходить на телефон смс, що я отримав десять бонусних гривень.
Київстар, з думкою про вас.
Олександре, який сьогодні день?
Неділя.
Отож, ситуація в сім'ї священника у вівторок. Тату, я вирішив, ким хочу стати.
Нарешті, синку, я вже того не дочекаюсь. Та що там я, вже парафія не дочекається.
Та ні, тату, я хочу стати екзотичним танцюристом.
Очі мої б тебе не бачили. Йди звідси і Лексус помий. Що за молодняк пішов, бізнес сімейний не хочуть продовжувати. Ми, як найпозитивніша команда, не могли не показати цю мініатюру.
Отож, хлопець зривається зі скали.
Вікторе, врятуй мене! Ми ж з тобою вже двадцять років дружимо.
Ми з тобою не дружимо, це тільки ти зі мною дружиш. А зараз дуель.
Вікторе, я револьвер забув.
Та я також.
Ну то може давай іншу мініатюру покажемо.
Отож, день розлуки в житті гопніка.
Короче, мала, я тебе кидаю.
А чо?
Ну, понимаешь, просто пачка семок нашей любви сплевалась.
Дай мені свою ладонь.
Ну-на. Дорогая, мои чувства вернулись.
Олександре, що ти бачиш?
Пару.
Отож, випадок на парі. Пане викладач, у мене є інша думка щодо цього питання.
Талон.
Але ви ось там помилились.
Я бачу, ти безсмертний. Талон.
А чому ви мені постійно талони даєте?
Бо я Сильвестр з талонами. Та-та-та-та-та-та-та!
Олександре, ким ти хотів стати в дитинстві?
Істориком.
Отож, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, Бонні і Клайд після пограбування банку. Я, Бонні, ми багаті, ми щойно пограбували банк. О ні, ці купюри мічені.
Так, Клайд, їх треба відмити.
М, я знаю, що робити. То-то-то-то-то-то-то.
Містер Пропер не втикав, в лохів гроші він забрав. Містер Пропер. Як найпозитивніша команда завершуємо виступ народною мудрістю. Одна голова добре, а дві це щось з чимось.
Бережіть себе.
Команда КВН «Щось з чимось». Ваші оплески.